Навіть не знаю, з чого розпочати. Напевно, розпочнемо спочатку. Давайте вас трішечки посуну. Я довго думала, про що ж мені хотілося зробити своє дебютне відео. І я вирішила, що оберу для себе тему про внутрішній спокій. Тому що ця тема для мене дуже важлива. Я думаю, для кожного з вас, особливо в нашому божевільному сучасному світі, який, попри всі наші старання його зберігати, тобто зберігати наш внутрішній спокій, мурахою у цьому стеклянному акваріумі, де є пісочок, і ми, люди, наче мурахи, які будують собі лабіринтики, тільки зробили своє життя щасливим, спокійними, гармонічними. Всесвіт такий «Хо!» І потрусив цю коробочку. Давай спочатку. Напевно, саме внутрішній спокій являється найбільшим моїм джерелом натхнення, тому що саме завдяки внутрішньому спокою я можу бачити все таким, як воно плюс-мінус є, а саме життя навколо мене надихає. Тобто через внутрішній спокій я можу чітко спостерігати за процесами, які відбуваються, навіть якщо вони дуже неспокійні. І так, я уявляю той світ, в якому ми з вами живемо, тому що деякі люди кажуть: пані Казка, ви що, не бачите світ, в якому ми живемо? Невже ви вигадали собі якийсь свій фантастичний світ і живете в ньому і не помічаєте, який світ є реальним? Але, пані та панове, я помічаю абсолютно все, як воно є, і, можливо, навіть трішки більше. Але суть не в тому, який він світ, а суть в нашому сприйнятті. Якщо я буду сидіти, плакати, битися головою об стіну, ну не вам, не мені не стане від цього легше. Але я можу свідомо обирати робити хоч щось, хоч намагатися поступово, крок за кроком прагнути до якогось спокійного, щасливого життя, навіть у тих обставинах, які у нас є. Філософія мого життя така, що я обираю кожен день робити хоч щось задля своєї цілі. Перша і сама головна моя ціль по життю – це зберігання мого внутрішнього спокою, тому що ціна мого внутрішнього спокою надто дорога, аби його порушувати. Ну, звісно, бувають більш активні дні, а бувають більш пасивні дні. В активні дні я беру від цього дня абсолютно все. Я ставлю собі незліченну кількість задач, але роблю це на голому ентузіазмі. Тобто я роблю все абсолютно сама. Роблю по натхненню. Не намагаюся витягнути з себе більше, ніж можу дати.
Я спокійно, крок за кроком рухаюсь. Розум, він буває дуже оманливим. Здається, що я кудись не встигаю. Я вже запізнилася і потрібно прискорюватися, але це оманливий, спокусливий мозок, що намагається щось витягнути з вас, не те, що хочете ви. Знаєте, ваш мозок, він не ваш друг. Так, його можна зробити своїм другом, але все одно у нього свої певні цілі та пріоритети, не такі, як у вас. І тому його філософія життя трішки розходиться із вашою. Здається, що він ваш друг, але важливо розуміти, що це лише частина вас. Один із інструментів, якими наділила вас природа. І не варто дослухатися до нього постійно, тому що він не завжди хоче зробити так, аби ви були щасливими, тому що у нього свої погляди на ваше щастя. І тому він має тенденцію вас спокушати на речі, які насправді вам не потрібні, але ви це починаєте розуміти тільки коли досягли їх. І ви наче стоїте з кубком у руках, і все так прекрасно і чарівно, але чому ж я нещасливий в цей момент? Тому що цього хотіли не ви, а хотів ваш розум. Тобто він хотів нав'язати вам це бажання, тому що він аналізує світ навколо вас, орієнтується на ваші певні емоції та взагалі на дуже велику кількість орієнтирів і іноді спокушає вас на речі, які вам не потрібні. Тобто ваш мозок не зацікавлений в тому, аби ви відчували внутрішній спокій. То що ж допомагає мені підтримувати внутрішній спокій у такий бентежний час, коли Всесвіт має гарне почуття гумору, і ми, як його глядачі, постійно виявляємося на стільці для експериментів його специфічного гумору. Так от, по-перше, це сон. Так, сон – це дуже важлива частина мого життя, і вона дійсно лікує. Іноді ми просто злі та втомлені, знервовані, я не знаю, ще є незліченна кількість слів, які можна назвати через те, що в нашому житті не вистачає сну. Я не сплю багато. Дуже часто запитання, скільки я сплю. Я сплю, максимум, напевно, 6, буває 8 годин. Але мій внутрішній будильник частіше за все будить мене о 5 ранку, тому що я так звикла і так звикли мої коти, які будять мене о 5 ранку. Для мене дуже важливий обідній сон. Це дуже допомагає моєму розуму розслабитися. Коли відчуваю навантаження, коли я відчуваю певний хаос своїх думок, я сплю. У снах до мене приходять певні рішення, певне натхнення, та й взагалі сон – це найкращі ліки, які тільки могла вигадати природа. По-друге, мені дуже допомагає Читання. Читання книжок, читання простору, читання людей, просто спостерігання за цим кіном, яке відбувається навколо нас. Але не там десь ось воно вирує, а повертайтеся до елементарних речей, які знаходяться навколо вас. Ось, наприклад, пташечка літає за віконечком, я бачу хмаринку, бачу, як сосна колихається від вітру. Ось ті елементарні речі, які навколо нас. Саме життя. Тому що іноді через хаос власних думок ми перестаємо помічати життя, помічати моменти. Від того нам бентежно і від того через цю бентежність стає якось постійно тривожно. Повертайтеся до життя, це дійсно лікує. Ніщо так не лікує, як момент тут і зараз і природа. Особливо, якщо навколо вас є природа, то доторкніться до неї. Вийдіть. Я люблю гуляти босоніж, люблю обійматися з деревами, люблю слухати, як співають пташечки. Люблю виходити вранці та пізно вночі на вулиці, тому що повітря максимально насичене чимось таким фантастичним самою природою, самою землею, тому що люди сплять, їх нема, немає машин, немає ось цього життя, немає зайвих колихань повітря, а тільки сама природа наче видихає мені у легені. І в цьому є щось таке романтичне та фантастичне. Що ще мені допомагає? Ну, звісно, письменництво. Я пишу, незважаючи, письменник ви чи не письменник, незважаючи на те, чи є у вас якась ціль написати щось, просто пишіть. Ну, це реально допомагає. Ну, я не знаю, це настільки простий, доступний, ефективний інструмент просто ведення свого щоденника. Немає що писати, малюйте, виривайте сторінки, робіть клякси, пишіть, перечоркуйте, робіть помилки, робіть, заповнюйте цей фантастичний паперовий світ, він для вас. І коли ви повернетеся до нього, це, по-перше, вам допоможе, ще й в процесі написання вам це допоможе. Від нього стільки плюсів, що прям не перечислити і не згадати. Тому, ну, дійсно, письменництво, воно лікує. І це, ну, я не знаю, які можуть бути аргументи проти. Тільки якщо вам лінь. Але так, то заведіть собі блокнот, він не повинен бути ідеальним. Заведіть саме негарний. Якщо ваше прагнення до певного ідеалу стає перепоною на вашому шляху до цілі, то зробіть навпаки. Купіть собі саме негарний блокнот. Зробіть спеціально на самій першій сторінці так багато помилок, що це дратувало ваше око. Але ви будете поступово звикати до того, що помилки – це окей. Вони не повинні створювати у вашому житті стрес. Іноді я записую якесь відео, пишу вірш, і в мене сліпота на власні помилки. Скільки б я не читала та не передивлялася власне відео, я не помічу своєї помилки. І коли я вже виклала, О, бачу. Але я спеціально привчаю себе не перезнімати, не видаляти, а залишити її, залишити, тому що помилятися – це нормально. Знаєте, я та людина, у якій більшість часу постійний внутрішній спокій. Тут тиша, безмежний простір і пташечки співають. Ну добре, не тиша виходить. В моїй голові співають пташечки. І мені добре. У мене немає хаосу думок, а як тільки він з'являється, я користуюсь певними практиками, а їх незліченна кількість, в залежності від вашої та моєї, тому що це ж для мене, моєї внутрішньої природи, і в залежності від періоду мого життя, від ситуації, від моменту тут і зараз, треба орієнтуватися в моменті. Знаєте, дослухайтеся до себе, це все дуже просто насправді. Якщо поступово вчитися слухати себе, то поступово можна навчитися чути себе. Суть в тому, що потрібно орієнтуватися по моменту. Я можу вам зараз нарекомендувати тут незліченну кількість практик, але суть в тому, що в моменті тут і зараз, коли з вами трапилася якась ситуація, ви повинні прислухатися до себе. А що я відчуваю, як я відчуваю, що мені наразі потрібно? Можливо, мені потрібно обійнятися з деревом, можливо, мені потрібно поспати, можливо, щось написати, можливо, навіть помалювати. І навіть якщо ви не вмієте малювати, малюйте. Вчіться виходити за це нав'язане світом прагнення до ідеалу. Ідіть навпаки, привчайте свою психіку, що виходити за межі прагнення ідеалу – це нормально. Так, спочатку це буде викликати певний стрес, малювати картину, а я ж не вмію, а як почати, а якщо не вийде, а що якщо в результаті я куплю ось такий холст, накуплю фарб, встану і намалюю саму жахливу картину, то намалюйте її. Ось, ну, ви думаєте, що намалювати саму жахливу картину в світі дуже легко? Ви ще спробуйте намалювати саму жахливу. То суть в тому, аби ви навчилися відчувати момент, бути в моменті, повертатися до себе та до моменту, в якому знаходитеся. Внутрішній спокій знаходиться саме тут. Коли там дуже погано, там дуже погано. Я розумію, що я не можу наразі, не маю таких змог, не маю такої компетентності повпливати на події, які відбуваються навколо мене. Те, що в моїй зоні відповідальності, я це роблю крок за кроком кожен день. Але те, на що я повпливати не можу, не повинно псувати мого життя. Розумієте? Навіщо думати та хвилюватися про речі, на які ви не можете повпливати? Якщо ви відчуваєте, що це у зоні вашої відповідальності, то зробіть крок, зробіть маленький, але робіть їх кожен день, і ви прийдете до певних результатів. І на душі вашій буде внутрішній спокій. Але якщо ви розумієте, що ви не можете повпливати на ці процеси, то ваше хвилювання щодо цього нічого у вашому житті не змінить. І це дуже важливо промовити саме до себе. Розмовляйте з собою частіше. Знаєте, думки в голові, вони наче коти. Вони не деруть вам дивани і не мяукають просто так. Вони намагаються вам щось сказати. І дуже важливо дослухатися до своїх балакучих котів, а що ви взагалі хочете? Тому що як тільки ви знайдете з ними спільну мову, навчитеся давати їм те, що їм необхідно, вони магічним чином стануть муркати чи взагалі просто підуть собі гуляти і не будуть вам заважати робити ці справи, які ви там робите. А життя насправді воно дуже просте, і від того його складність, тому що тут все дуже неоднозначно. Ми хочемо отримати одну відповідь, але відповідь на одне запитання насправді безліч. Хочеться отримати якусь одну саму найкращу пораду, а її немає. І все таке повітряне, ми намагаємося своїм людським розумом, своїм прагненням до чогось матеріального доторкнутися, вхопитися, зачепитися або перестати падати і тонути в цьому невідомому желе під назвою життя. Але в цьому і фантастичність цього життя, що воно дуже гнучке, і не гнучке тільки наше власне сприйняття цього, точніше цієї природи. Тож розслабтеся, навчитися плавати в цьому желе дуже рятує ваше існування. У мене мільйони, тисячі порад, але це дебютне перше відео, і насправді я так розгубилася, але сподіваюся, вам буде цікаво, тому що, можливо, воно буде не останнім. <laughs> Я вас люблю, цілую, і це відео, як завжди, про все та ні про що. Можливо, наступне буде більш конкретне.